Підвищуючи вашу обізнаність, приїхав до нас SCAR з зламаним перемикачем запобіжника, да? З клавішею пластиковою. І ще в якийсь період до того, ну, проблема була б майже невирішуема. Тобто потрібно було йти в РАО, виписувати, просити, чекати з Бельгії. Зараз ми взяли оригінальну запчастину, зняли з неї розмір, зробили 3D-модель. Завдяки нормальному пластику. Отак от. Херак. Берем штатний родной плунжер, закручиваем, і все. І SCAR поїде собі працювати далі. Слухайте, в цікаві часи живемо. Дуже цікаві. Все, що раніше було майже не вирішуємо. Зараз, блін, 3D-модель, нормальний пластик, і все, і жодних питань не виникає. У нас це зайняло от буквально там 3-4 спроби. Ну, буквально, ну, за один день. Тьфу, господи, коротше, зробили 3D-модель, колега зараз підпиляв, і все.